Добрий день, шановні слухачі! Вітаю вас на каналі Автошкола дев'яносто шість і сьогодні говоримо про рух через залізничні переїзди. Чи дозволено в цій ситуації рух через залізничний переїзд у два ряди? Бачимо, що в нас є дві різні смуги руху в одному напрямку. Отже, такий маневр нам дозволений. За інших умов він, звичайно, був би заборонений. Ключовим є те, що у нас є дві відповідні смуги в одному напрямку. Якщо ж така смуга одна, тоді, звичайно ж, такий маневр заборонений. Як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли на залізничному переїзді утворився затор, який змусить вас зупинитись? Звичайно, ми не можемо стояти посередині залізничного переїзду, тому ми повинні зупинитися перед ним. Так, переїзд у два ряди. Звичайно, тут така дія буде забороненою, адже в нас немає розділених двох окремих смуг. Тому тут, звичайно ж, заборонено. Чи дозволяється самовільно відкривати шлагбаум на залізничному переїзді? Точно шукаємо варіант заборонено. Так. Чим повинен керуватися водій транспортного засобу під час проїзду цього залізничного переїзду? Так, ну то в принципі водій під час переїзду залізничного переїзду, проїзду залізничного переїзду, <laughs> перепрошую, має керуватися усім. Дорожньою розміткою, положенням шлагбаума, вказівниками світлофора, вказівками чергового по переїзду, звуковою та світловою сигналізацією. Тобто абсолютно всім він повинен користуватися. Так, чим повинен керуватися водій транспортного засобу? Ну, та тут ситуація мало чим змінюється, абсолютно всім, що є. Усім. Чи дозволено рух через залізничний переїзд у ситуації, зображеній на малюнку? На першому малюнку бачимо білий, ну, точніше він називається біломісячний. Так, рух дозволено. На другому червоний, рух заборонено. Як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли на залізничному переїзді увімкнулися світлова та звукова сигналізація, а шлагбауми ще не почали опускатися? Ми керуємося абсолютно всім. Тобто, якщо сигналізація вже увімкнулася, відповідно проїзд заборонено. Так, зупинитися є, але є два варіанти зупинитися. Ну, в принципі, зупинитися, проїзд вже заборонений.
У разі вимушеної зупинки транспортного засобу на залізничному переїзді водій зобов'язаний негайно. Так, негайно висадити людей, вжити всіх заходів для звільнення переїзду. Ці дві дії є однаково важливими, тому виконати обидві. Яких заходів повинен вжити водій транспортного засобу у разі вимушеної зупинки на залізничному переїзді, якщо йому не вдається звільнити залізничний переїзд? Насправді у водія багато чого потрібно зробити. Так, перший варіант читаємо, коли є можливість послати двох чоловіків уздовж колії в обидва боки від переїзду не менше як на один кілометр, якщо з одного боку, то в бік ймовірної появи поїзда, а на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії, пояснивши їм подавання сигналу зупинки машиніста поїзда, локомотива, що наближається. Так, це правильний варіант. Залишитися біля транспортного засобу і, подаючи сигнали загальної тривоги, вжити всіх заходів для звільнення переїзду також. Ну, якщо є варіант все вище перераховане, то вже можемо його відмічати, але давайте для перевірки ще третє прочитаємо. У разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Так, це абсолютно усі відповіді є правильними. Так, і тут, напевно, детальніше про сигнали. Так, що є сигналом зупинки поїзда, який подається людиною у разі вимушеної зупинки транспортного засобу на залізничному переїзді? Так, круговий, круговий рух руки шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом у світлий час доби, у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості факел або ліхтар. Так, жести руками. Ну, жести і круговий рух – це трошки різні речі, нам, нас цікавить саме круговий рух. Так. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли при під'їзді до залізничного переїзду ви побачили поїзд, що наближається, але при цьому звукова та світлова сигналізація залізничного переїзду не увімкнена? Якщо ви вже бачите поїзд, то ви повинні точно зупинитися. Зупинитися в передбаченому місці. Як ви повинні вчинити в ситуації, якщо ви зупинились перед залізничним переїздом на заборонений сигнал світлофора, коли поїзд вже поїхав і світлова та звукова сигналізація ще не вимкнулися? Ну, в принципі, продовжувати рух, поки не вимкнена світл... звукова сигналізація, ми не маємо права. Поки не піднявся шлагбаум, ми не маємо права. Тобто нам потрібно дочекатися повністю закінчення усіх цих дій. Дочекатися виключення забороненого сигналу світлофора та звукової сигналізації, а також переконатися у відсутності поїзда, а вже потім продовжити рух. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли на залізничному переїзді увімкнулася світлова та звукова сигналізація, а поїзд ще не з'явився? Звичайно ж, зупинитися.
Як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли шлагбауми, які знаходяться перед вами, почали опускатися? Звичайно ж, зупинитися. Порушення правил на залізничному переїзді несе за собою не лише штрафи, а й позбавлення права керування транспортним засобом. Так, залізничним переїздом вважається, ну, насправді це перехрещення, а не перетин. Е, так, дороги та залізничної колії на одному рівні. Так, ось цей варіант. Де водій автомобіля повинен зупинити свій транспортний засіб для пропуску поїзда, що наближається, за відсутності на переїзді засобів організації дорожнього руху. Ця відстань становить десять метрів до найближчої рейки. Це також число, яке варто запам'ятати. За десять метрів до найближчої рейки. Так. У чому повинен переконатися водій при під'їзді до будь-якого залізничного переїзду? А, у тому, що перед переїздом є стоп-лінія, та не повинна, не обов'язково. Так, у тому, що перед переїздом є дорожній знак. Ну, немає, то й немає, ви ж на залізничний переїзд від того не поїдете. Переконатися у тому, що не наближається поїзд. Чим повинні керуватися водії транспортних засобів під час проїзду будь-яких залізничних переїздів? Так, ми говорили, що там все перелічуване переважно. Дивимося, що давайте, якщо знайдемо хоча б два. Положенням шлагбауму, світловою звуковою сигналізацією. Тобто можна сміло вибирати всім переліченим. А де водіям транспортних засобів дозволено перетинати залізничні колії? Ну, а тут без варіантів, тільки на переїздах. Іншого варіанту для перетину залізничної колії просто не існує. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. Правда, вони в нас бувають двох видів – шлагбаумом та без шлагбаума. Тому, напевно, варіант на будь-якому залізничному переїзді. Що є звуковим сигналом загальної тривоги? Ну, це варто пам'ятати. Один довгий, три коротких. Це загальний сигнал тривоги. Один довгий, три коротких. Коротких більше. У якому випадку ви можете проїхати під шлагбаумом, який опускається на залізничному переїзді? Та ніколи. Так, шукаємо варіант ніколи.
В жодному рух за цих умов заборонено. Якщо ви наближаєтесь до залізничного переїзду, ви повинні зупинитися. Перед розміткою стоп-лінії, якщо така є. Перед дорожнім знаком проїзд без зупинки заборонено, якщо й такий є. Перед світлофором так, щоб бачити сигнали, ну, в принципі, це також правильний варіант. Тому будь-який із перерахованих вище ситуацій. Всі вони визначають практично одне і те саме місце. За десять метрів до першої рейки. За якої умови заборо... дозволено виконати обгін на залізничному переїзді? Варіант ніколи. Так, де воно? Ось тут. За якої умови дозволено виконати обгін на залізничному переїзді? Ну, дуже схожі питання, і відповідь в них, звичайно ж, одинакова. Так, йдемо далі. Чи дозволено вам проїхати залізничний переїзд, якщо шлагбаум не опустився, а лише вимкнулася звукова сигналізація? Ні, не можна. Чи дозволено вам рух через залізничний переїзд заднім ходом, якщо ви пропустили поворот праворуч? Так, ну, вибачте, це також у нас заборонений маневр. І чи дозволено водієві в даному випадку розпочати рух заднім ходом? Заборонено. Так, чи дозволено водієві в даному випадку виконати розворот? Так, ну і розворот також заборонений. Тобто на залізничній колії, на самій колії не можна зупинятися, не можна обганяти, не можна рухатись заднім ходом, не можна розвертатися. Ну, та й, в принципі, будь-які такі маневри на самій залізниці заборонені. З даної теми це всі запитання. Дякую за увагу.